Я живу у Великій Британії, а мої родичі в Канаді. У канадських родичів є інші родичі, також у Канаді. Так між ними всередині Канади відстань більша, ніж від мене до Канади. Каліфорнія – найближчий штат від Гаваїв. При цьому Гаваї – самий далекий із усіх штатів від Каліфорнії. Двічі на рік на Гаваях сонце знаходиться точно в зеніті, і предмети перестають відкидати тіні. Якщо щось сфотографувати в цей момент, знімок буде схожий на картинку з погано промальованої гри. Це так незвичайно. В Ірландії на п'ятдесяти трьох градусах північної широти ростуть пальми. У Канаді на п'ятдесяти п'яти градусах широти мешкають білі ведмеді. У світі чотирнадцять гірських вершин вище восьми тисяч метрів, і всі вони знаходяться в Азії. шістдесят відсотків населення планети також азіати. Більшість канадців живуть південніше американського Сіетлу, а в Каліфорнії людей більше, ніж у Канаді. Австралія – єдиний континент, де немає діючих вулканів, а за площею вона всього в п'ять разів менше за площу місяця. Якщо сісти в човен у Рейк'явіку і весь час пливти на південь, то найближчим берегом буде Антарктида. Багато хто думає, що Австралія і Нова Зеландія розташовані поруч. Насправді, між ними близько тисяча сімсот кілометрів. Це приблизно як від Нідерландів до Африки. Аляска одночасно є найзахіднішою, найсхіднішою і найпівнічнішою точкою США. Про саму східну поясню. Алеутські острови відносяться до штату Аляска, і деякі з них розташовані за лінією зміни дат. Техас настільки великий, що міг би вмістити Копенгаген, Брюссель, Загреб та Варшаву з їхніми реальними відстанями один від одного. У великих озерах США достатньо води, щоб затопити всю територію Великобританії на сто метрів. Рубіни, сапфіри та смарагди зустрічаються у природі рідше, ніж алмази. У Канаді більше озер, ніж у решті країн разом узятих. У штаті Меріленд взагалі немає природних озер. У Техасі лише одне озеро, і те, по суті, водосховище, хоч греблю будували не люди, а бобри. Анкорідж – одне з небагатьох місць у світі, яке знаходиться в межах десяти годин льоту від трьох найбільших світових ринків – Європи, Азії та Північної Америки. Аж дивно, що таке місце виявилося мало не центром світу. У Канаді найдовша берегова лінія завдяки своїй звивистості. Вона складає двісті сорок три тисячі кілометрів. Щоб неї пройти, потрібно більше тридцяти років проходити по дев'ятнадцять кілометрів на день. А загалом є таке поняття, як парадокс берегової лінії. І він є реальним, це не чергова теорія змови. Якщо берегову лінію Великобританії вимірювати відрізками по сто кілометрів, її довжина буде дві тисячі вісімсот кілометрів.
Якщо ж відрізками по п'ятдесят кілометрів, то довжина зросте до трьох тисяч чотириста кілометрів. Суть феномена у тому, що берегову лінію не можна виміряти точно. З цієї причини дані про берегові лінії однієї держави можуть різнитися в різних джерелах. Аляску малюють на картах дуже крихітною. Насправді вона величезна. Вона може вмістити в себе Техас, Монтану та Каліфорнію разом узяті. Мен – найпівнічніший штат, одночасно ближче всіх розташований до Африки. Багато хто представляє Африку як щось далеке на півдні, але вона досить далеко простягається на північ від екватора. Мен межує лише з одним штатом. Теннессі та Міссурі межують з вісьмома штатами. Половина населення планети живе у радіусі трьох тисяч триста кілометрів від М'янми. Щільність населення Маніли – понад сто тисяч жителів на квадратну милю. Три найбільш густонаселені міста світу знаходяться на Філіппінах. Гірський хребет Аппалачі сформувався до того, як Північна Америка відокремилася від Європи, тому зараз у Франції є невеличкий шматочок Аппалачі. Австралійська тектонічна плита рухається на північ зі швидкістю майже сім сантиметрів на рік. Колись вона зіткнеться з Азією, утворюючи новий гірський хребет, і він, швидше за все, виявиться вищим за Гімалаї. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях і бережіть себе.